Доброго дня всім! Мене звати Денис, ви на каналі VELOXXXLIFE. Від сьогоднішнього дня всі мої відео будуть лише українською мовою. Російськомовного контенту на каналі у мене вже більше не буде. Хіба що тільки ще одне відео там у мене є, котре я зняв, але я його ще не виклав, бо у мене є певні домовленості з людиною з однією, я не можу його зараз викласти. Воно буде російською мовою. Всі інші відео після того будуть лише українською мовою. <clears throat> Зараз ми будемо розмовляти про блекаут, як то його називають зараз. От, і що робити. Дивіться. По-перше, ну, це я кажу тим, хто з цим ще може не зв'язувався і там не знає, що йому потрібно. Дивіться, це я взяв самі такі необхідні речі, котрі у вас повинні бути у себе. Це отака ось колоночка. Ну, не обов'язково, щоб вона у вас була, ну це типу павербанк. Вона заряджається, вона може виконувати роль павербанка. Вона заряджає мій телефон десь два рази. Вона дуже хорошої якості. Так само у мене є павербанк Redmi, отакий він на 20 тисяч мА. Ним можна зарядити телефон біля 4 разів. Якщо буде блекаут, ось уже 6 разів я можу зарядити свій телефон. Вони у мене завжди заряджені, тому що росіяни тут такі криси, що стріляють завжди в саме такий час, коли ти цього не чекаєш. Це може бути там в 3 часа ночі там, чи в 4 ранку. Тому должны бути завжди заряджені. Телефон такого плану, це запасний. Тобто, помимо смартфона, він теж повинен бути завжди зарядженим. Його вистачає надовго. Це такий екстрений телефон. От. Годинники. Для чого годинники, я потім розповім. У мене їх взагалі багато годинників. Ну, я так ці двоє показую. Ніж на всяк випадок. В моєму випадку це ніж Ganzo G704. Чому саме він? У мене багато ножів. Цей такий ломік, що що з ним не роби, йому нічого не буде, його не жалко, він дуже міцний і ріже нормально. Він вже себе багато разів показав. І так як у мене дім знаходиться тільки, в мене немає газу, у мене тільки електрика. Тому якщо москалі відіб'ють електрику, то я не зможу собі робити їжу. У мене є отака походна печка, я її у свого дружбана купив. <clears throat> Стоїть вона не дуже багато. До неї підключається балончик. Ось таким чином.
Ось. Потім включається газ. І ось вона робить. Можна готувати їжу, це все дуже швидко. І балончики стоять недорого, продаються кругом. Дуже кльова вещь. Всім вам рекомендую. Потім так раз і все. Чпок, сняв і склав. Її можна, якщо що, взяти з собою. Вона не займає багато місця. От, вона в спеціальному такому мішечку йде. Дуже мало займає місця, вона легка. Ну, тут ножки, я їх не розкладав. От. І якщо вам треба буде швидко покинути своє мешкання, то ось є така сумочка. Ну, тут, короче, документи, все сюди влазить, кучу сюди можна, вона така, типу, її зараз використовують і військові, і поліцейські, і всі, всі, кому тільки лень. Ну, туди там всі документи, все необхідне, там якісь ліки можна з собою взяти. Це воно у вас повинно завжди бути в місці в якомусь лежать, де ви тільки взяли і зразу покинули своє житло. Якщо вам треба швидко-швидко буде кудись петлять. <clears throat> Чому часы? Дивіться. У вас є смартфон. Смартфон ваш заряджений, наприклад. Наприклад, в місті немає світла. Зв'язок буде дуже рідко з'являтися, він буде в певних місцях тільки. От. Смартфоном користуються яким образом? Тобто ви з якоюсь людиною, котра вам потрібна, якщо ви з нею розділилися, ви домовляєтесь, що кожну годину ми виходимо на зв'язок. Там, наприклад, в початку години там 10 хвилин. От кожну годину ви включили смартфон, вийшли на зв'язок, подивились новини, які там дещо, ну, трапилось, щоб ви для себе знали. І потім знову телефон виключили. Таким образом, телефон можна розтягнути на 4, може навіть 5 днів. От. Годинники один взяв ти, другий взяв там твій друг, наприклад, чи хтось із членів родини. І ви звірили час і по тому часу виходите на зв'язок. Спочатку можна виходити на зв'язок на резервному телефоні, потім на смартфоні. Тобто у вас не повинні бути вони все время вимкнені, тому що ви не знаєте, коли ви будете там, де буде у вас можливість зарядити свої пристрої. Тому вийшов, отмаячив, як то кажуть, і вимкнувся. Все. Павербанк заряджений, колонка заряджена. В будь-який момент можна свої девайси там підзарядити, якщо у вас не буде часу чи не буде можливості бути в тих місцях, де є можливість зарядитися. Так само може бути таке, що ви прийшли там в якийсь пункт, де є генератори, там люди всі сидять на розетках, і у вас немає можливості навіть туди підійти, тому що дуже багато людей, ви можете не зарядитись. Тому це буде теж як резервна така річ. І ще раджу, я тут не взяв для відео, купіть собі звичайний тройник. Тройник для розетки. Це ще теж знадобиться для того, щоб якщо ви прийшли в якийсь пункт супротиву, як то кажуть, чи як незламності, там буде дуже багато розеток, люди будуть заряджати свої пристрої, і ви можете просто вставити свій тройник, і ще хтось запитається від нього, ще ну, три людини. <clears throat> Тому що на кожну розетку буде багато людей, котрі захочуть нею користуватися. Так що я думаю, що моя порада вам була корисна. І якщо так, то ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всі там москалі, які ненавидять Україну, можете сразу відписуватися, ви нам тут не потрібні. От. Всім іншим, хто підтримує Україну, неважливо, з якої він країни і хто бажає нам перемоги, то ми будемо завжди раді вам. І слава Україні, слава героям нашим, слава нашій нації, смерть ворогам. Всім пока.